Пожежа біля лісу, розлив хімічної отруйної речовини, знешкодження вибухівки та робота водолазів. Сьогодні поблизу Тернополя рятувальники провели спеціальні тактичні навчання. Усе розпочалося з умовної масштабної пожежі в екосистемі однієї з громад. Запалили очерет, вогонь з якого може перекинутися на дерева. За лічені секунди пожежники вже приступили до роботи. Далі, за легендою, розлив невідомої хімічної речовини в людному місці. Тут вже спеціалісти роблять все поволі, аби точно визначити, з чим будуть працювати. Перш за все одягають спецкостюми, ставлять спеціальну дезінфікуючу палатку, обгороджують місце розливу.
Що ви робите?
Перевіряю концентрацію невідомої речовини.
Командир підрозділу пояснює, після замірів випарів вдалося встановити, розлився хлор, який є надзвичайно небезпечним для людини.
Пішли хлопці в розвідку, визначили, взяли пробу невідомої хімічної речовини, визначили, що це хлор, перезатарили цю хлор, перезатарили у сторонню ємність подальшою утилізацією.
Після того, як рятувальники знешкодили небезпеку від розливу хімічної речовини, вони мають обов'язково пройти очистку. Роблять це за допомогою спеціальної палатки.
Особовий склад, вони були в хімічних костюмах захисних, вони прийшли через палатку деконтамінації. Вони з поверхні цих костюмів були очищені всі хімічні реагенти, тобто особовий склад був в безпеці.
Наступною локацією стало виявлення і знешкодження вибухівки.
Посторонніх людей не допускаю до місця робіт. Приступити до роботи.
За допомогою пристроїв піротехніки визначили місце, де розташована вибухівка, позначили його, а потім підготували все для її знешкодження. І останнім етапом навчання став порятунок людини. Тут працювали кінологи з спеціально навченими тваринами. Інструктор Тарас Жук розповідає, що його собака Фіона вже давно залучається до пошуку людей в лісовій місцевості.
У нас йде пошук зниклих або в лісовій місцевості, або на завалах. Моя службова собака спеціалізується на пошуку людей, які зникнули в лісових масивах.
Врешті, за допомогою собак вдалося зрозуміти, що розшукувана людина перебуває у воді. Тут до роботи взялися водолази. Після кількох хвилин і умовного потерпілого підняли на поверхню. Керівник ДСНС Тернопільщини Віктор Маслей розповідає, сьогодні вдалося поєднати різні типи надзвичайних ситуацій і ще раз дати можливість працівникам удосконалити професійні навички.
Ми об'єднали сьогоднішнє навчання, ми зробили 5 локацій. Значить, ми відпрацювали в першу чергу це гасіння пожеж в екосистемах. Також ми відпрацювали одну із таких тактичних завдань, які теж у нас виникає. Це під час гасіння пожежі нібито було знайдено вибухонебезпечний предмет і відпрацювали Група піротехнічних робіт, пошук та знешкодження вибухонебезпечного предмету.
Загалом в навчаннях взяли участь понад 50 працівників ДСНС Тернопільщини, а до ліквідації надзвичайних ситуацій задіяли близько 20 одиниць техніки.